Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Ви на каналі Село і Трактор і з вами я, Дмитрович. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про те, який я розгільдяй, вибачте. Чому розгільдяй? Тому що от подивіться, вже ось в такому стані озимий ячмінь. Бачите, от. А у мене комбайн, як ви бачите, отам ззаді мене, отак стоїть, розкрили вже ми його з дружиною. Вон скаут стоїть в гаражі. Комбайн зараз вам покажу, в якому стані. От одні, можна сказати, куски з комбайна. Отут, як бачите, вся вон середина знята. Ще планую оці підшипники переглянути. Ну вони, я не думаю, от так єлі-єлі такий шат. Може, ще вони і послужать. От. Тут оті коромисла, отак взявся за них, от подивіться, як вони. Бачите, трохи воно не так, як би мало бути. От. Трохи повитиралося, трохи втулки оті, бачите, отак не по центру вона стоїть. От, і в такому стані в мене комбайн. Так що оцей тиждень і наступний по повній програмі беруся за нього, тому що вже потрібно щось зробити. Тут, шановні глядачі, ще потрібно поміняти оті шківи місцями, тому що треба зараз на зернові зробити. Отут є така шкала, зараз я вам покажу так ближче. І зараз потрібно поставити вон там нижній рядок, перший шків поставити зліва, а другий шків поставити справа. І от має бути 1500 оборотів, якщо знизу самого дивитися. Отак зараз нам треба поставити на ячмінь озимий і на пшеницю. Так що отак. Хтось мене вже там в коментарях разів, певно, 3 чи 4 запитував, коли вже буде відео з налаштуваннями на комбайн. Так я вам скажу, друзі, що ну що ж тут показувати, як налаштовувати, як він в мене практично весь порозкиданий і весь практично розібраний.
Так що отакий то зараз, друзі, стан мого комбайна. Відео не буду затягував, не буду показував, що тут до чого аж забагато. Покажу вам, що, друзі, я вже зробив по ньому. От зараз. От як ви бачите, познімано всі ті щитки, січкарня. Отака там добавочка ще є. Обов'язково потрібно зняти, щоб витягнути оцей грохот. Бачите, як ви бачите, його тут зараз нема. Які ще, друзі, будуть проводитися роботи по цьому комбайні? Ну, я вам хочу сказати, що заглянути, друзі, в цей комбайн треба практично всюди, але що з основних? З основних моментів потрібно ще поміняти на ньому транспортер на наклонній камері обов'язково, бо там він вже був в такому стані, ще минулого року я кукурузу, там є навіть відео, як я одному чоловіку кукурузу молотив, так він мені на тих 15 сотих два рази розщепився. Ну, але що зробиш? Такі реалії. Ну і що ще хочу по ньому зробити, поміняти оці всі резинки, зараз вам покажу. Хочу поміняти оці всі резинові салінблоки, тому що воно вже так, от бачите, тут рухається. І отак, якщо заглянути туди вверх, отам воно вже вон рухається так відповідно. І отут вона стоїть, ну я грохот витягував, їх вже нема. Отут ці резинки потрібно поміняти. Я їх маю пару штук запасних, але я думаю, якщо їх міняти, то вже потрібно міняти всі. Ось вони, отакі резиночки. Бачите? Отут такі, можна сказати, кронштейни. От вона закладається сюди і зажимається потім отими щоками. Тут воно ще отак має бути зашплінтовано, шайба. Ну тут з того одного ми зняли. Так що, друзі, якось так. І от, шановні глядачі, не знаю, може зараз вас трохи розвеселю, може ні. Але хочу вам сказати, що комбайн то така штука, вона для грішників, розумієте? Бо якщо людина в своєму житті трохи щось нагрішила, чи має певну якусь там нездалу таку вдачу, так от бачите, комбайн для того зроблений, щоб от вся голова, отут, бачите, побита до того комбайна.
І от тільки ти щось погане зробив, він тебе зразу трась по голові тріснувся. А що через що? Через те, що в дитинстві треба було вчитися на прокурора, а не на комбайнера. Ну, але маємо то, що маємо. Грохот, як ви бачите, вже з цього комбайна знятий. Знімається він не дуже довго, там повідкручувати ті всі сальники, оті шатуни і то все. Ну, скажімо так, півгодини роботи, ну, годину, вже так по гнилому. І він знятий. День я його чистив отут в гаражі. Цілий день болгарочкою отак, блін, прийшлося нашурувати. Ну, досить цікаво. І сам весь в пилюці, і хочу вам сказати, що і болгарка вже нагрівалася від того, що я його стільки часу чистив. Ну, але нічого, помаленьку почистив. Зараз я його пофарбую, що вам і покажу. І буде він вже, скажімо так, в досить задовільному стані. Ставимо на комбайн. А тоді ще є в планах ось тими транспортерами наклонної розібратися. Ще у мене є в планах подивитися до щеплення, тому що минулої осені вже він, ну, так якби чуть щеплення підбуксовувало, так десь під горку виїхати. Коли ти раптово щеплення пускаєш, він не має такого дригу, а так єлі-єлі виїжджає. Та й таке.
Ну, не дуже вельми я його там відчищав в тих місцях. От відчищав, особливо отут спереду, отут відчищав оці, скажімо так, горбики, щоби пофарбувати. І роблю я таку процедуру практично кожного року, через те, що якщо того не зробити, то мені здається, що він прогниє дуже швидко. Тут і вже отак є, от така дирочка, одна, друга. Отут я вже вон таку закльопку поставив, бачите, щоб не було дирки. Ну, але якось так. Так, друзі, для того, щоб пофарбувати, придбав отаку фарбу. Вже, вибачайте, вже трошки повимазав зверху. А оця фарба, це проста жовта. Отака. Бачите, отака жовта. І додаючи по чуть-чуть отакої зеленої, у нас виходить фарба ну, ось такого кольору. Практично класовського. Ну, звісно, по якості вона не буде така, як класовська отакої фірми, скажімо так. Але, так як на грохот всередині пофарбувати, я думаю, саме то. Тому що ціна, шановні глядачі, оцих двох банок 1200 гривень, плюс ще отакий розчинник. Отакий. І ціна отакої банки десь 120 гривень. Ну і плюс в мене була отака ще зелена. Не пам'ятаю вже, чи то я саджалку якраз фарбував, чи ще якийсь агрегат. Але от до тої жовтої додав оцього і вийшло у нас от такого кольору. От, бачите, от. От такого кольору. О, фарба. Тобі практично класовська. Два слова, друзі, про скаут. От він стоїть в гаражі, стоїть, працював по сьогоднішній день і працює, і працювати, я думаю, що буде, і ще не один рік буде працювати цей тракторець. Це нічого на ньому не відкручується, як в деяких блогерів, можна сказати так. Ну, але на то є певні причини, що в одних відкручується, в других воно працює. Як бачите, скаут стоїть в гаражі, нічого не відкрутилося.
Колеса стоять на місці. Ні одна із оцих шпильок не відкрутилося. Чому я це показую? Тому що на Ютубі чи там на Тіктоці вже є дуже багато антиреклами на рахунок скаута. Ну це не дивно. І от зараз включаю запалення. Вже він в мене так, щоб зняти. Добре, ну чи буде видно. Вже, як бачите, більше чуть як 180 мотогодин. І нічого йому не є. Їде, заводиться, комфорт чистий, ну, наскільки це можливо, як для трактора, тому що він виконує певні роботи. Він кропить, культивірує, сіє, дискує, воре і все остальне. І от, як бачите, от весь він в пилюці, ну нема ніяких ніде ні потьоків, ні нічого. По двигуні. Ну, а показувати кожне відео, що там на тому тракторі щось відкрутилося чи закрутилося, ну це мені здається, що тупо набивання рейтингу для переглядів. Не знаю, чому так той скаут всім подобається. Я не хочу, друзі, нікому нічого ні розказувати, ні доказувати. В кожного своя є думка і в кожного є свій, скажімо так, інтерес до трактора, і в кожного є свій фаворит того самого трактора, чи машини, чи будь-чого, чи, блін, між дівчатами пішов, одному одна подобається, другому ні. Але моя думка така, якщо людина купує якусь техніку і використовує її з першого дня, ну, скажімо так, досить в такому агресивному стилі, і потім цілий час розказує, наскільки вона погана, ну, то він або не мав де гроші викинути, або йому тупо ті гроші дали, щоб він так показував, розумієте? Ну, але це моя об'єктивна думка, я ні в кого ні в чому не звинувачую. Може, в когось є така по житті, от таке хобі, блін, щось купити і потім ламати, і потім обсирати, яке воно, блін, погане. Ну, але то таке. Знову ж таки, я його не нахвалюю, є набагато кращі трактори, є набагато Ну, скажімо так, і зручніші, і комфортніші, і потужніші, і які хочеш. Но мені особисто сподобався отакий. Я його вибрав, я його купив за свої гроші. І повірте мені, по сьогоднішній день ні на секунду я не пожалів. Нічого на ньому, ще раз повторююся, не відкрутилося по сьогоднішній день, нічого на ньому поки що не зламалося, як не дивно, от щось друге ламається, в мене не ламається. Ну я навіть не знаю, вже би хотів зламати, але не ламається. Отак. Так що якось так. Так що, друзі, кожен робіть висновки сам. Якщо вам щось подобається, значить воно повинно бути ваше. Якщо воно вам не подобається, нема чого його брати і потім розказувати, яке воно погане. Ну, така моя думка. То так, якби ви насильно женилися на сусідській, скажімо так, дівчині <laughs> з таким обличчям, блін, а потім все життя розказували, яка вона уродина. Ну, а в очі ваші де були? Так що, шановні глядачі, отаке сьогодні коротеньке відео про те, чим ми займаємося. Щоб так щось знімати, скажу вам чесно, не було ні бажання, ні можливості, ні охоти, тому що, бачите самі, яка ситуація в нас в тій країні і в тому всьому, щось воно таке, ну, менше з тим. Але працюємо і потрібно щось зробити. І не можна опускати рук в ніякому разі. Так що всім міцного здоров'я, мирного неба, тримайтеся, пока.